Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. Сьогодні у нас чергова зустріч у рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач». Зустріч із таким симпатичним рівнянням, прямо скажу. І давайте зробимо так. Ми натиснемо паузу. Ви спробуйте, шановні учні, шановні вчителі, я думаю, вчителям теж буде цікаво. Спробуйте розв'язати це рівняння, яке автор оригінального ролику, назву ролику дав «Найкращі поради для швидкого розв'язання рівнянь з радикалами» і мучив це рівняння більше вісімнадцяти хвилин. Більше вісімнадцяти хвилин він його мучив. Більше, більше чотирнадцяти хвилин, перепрошую. Помилився. Більше чотирнадцяти хвилин він мучив це рівняння, назвавши ролик «Найкращі поради для швидкого розв'язання рівнянь з радикалами». Ну, я сподіваюся, у вас вийшло. У українських вчителів, у українських школярів все вийшло, я думаю. Я думаю, що все вийшло. Давайте ми подивимося, як розв'язував автор. В принципі, він правильно звели до... Давайте я теж, я зведу до спільного знаменника. Звели до спільного знаменника. Ну, давайте я напишу, можливо, більш детально. Тобто звели до спільного знаменника. Я перепишу у більш прийнятному вигляді, тобто поставлю х. І після спрощень це буде тринадцять ікс мінус один. Ну, давайте я поки не буду розкривати дужки, їх треба буде розкрити. Дорівнює х. І далі що робить автор цього ролика? Просто жахливо. Просто жах. Тобто він розв'язує, розв'язує правильно, розв'язує хорошим, правильним, ну, на його думку, методом. Знаходить чотири кореня. Всі чотири кореня є ірраціональними числами. А потім каже, а давайте ми ще чотири кореня перевіримо. Вираз, який стоїть під знаком радикала, має бути, ну він написав більше нуля, да не, не більше, більше або дорівнює правильно писати, ну це вже деталі. Тобто він бере цю нерівність, розв'язує методом інтервалів, кожний корінь перевіряє, причому кожний корінь, ви бачите, він ще знаходить наближено, тобто у людини в руках калькулятор. Ну, шановний колега, я вашу роботу можу утричі зменшити. Якщо ми візьмемо будь-який український підручник для профільного і поглибленого вивчення математики і скажемо, що там є таке рівняння корінь із f дорівнює g.
Всі автори, які я передивився підручник, мій підручник, підручник Мерзляка, підручник Неліна, каже про те, що дане рівняння рівносильно системі f від x дорівнює g від x в квадраті і g від x більше або дорівнює нуля. Це абсолютно стандартна схема розв'язування такого рівняння. Абсолютно стандартна схема. Тому рівняння, яке в нас вийшло на цьому етапі, рівносильно системі. Я вже розкрию дужки, і це буде тринадцять ікс плюс сорок два дорівнює х в квадраті, за умови, що х більше або дорівнює нуля. Тобто ті ікси, які ми будемо знаходити, ми будемо перевіряти, що х більше або дорівнює нуля. Ми можемо використати правило пропорції, написати. Я покажу перший спосіб, тобто це той спосіб, який розв'язував автор. тринадцять ікс мінус один х квадрат на оце. За умови, що х не дорівнює шість, х не дорівнює сім, х більше або дорівнює нуля. Коли ми розкриємо дужки, перенесемо все, все в одну сторону, ми отримаємо ось таке рівняння. А нас таке, такий тип рівнянь нещодавно, шановні учні, шановні вчителі, ми розглядали на нашому каналі. І тому ті учні-вчителі, які постійно дивляться мої ролики, знають, що це рівняння називають симетричним рівнянням четвертого степеня відносно ікса. Чому? Тому що коефіцієнти першого компонента і останнього рівня між собою при третьому степені і при першому рівні між собою. Тому таке рівняння розв'язується абсолютно стандартним способом. Зауважимо, що х дорівнює нулю не є розв'язком рівняння. Ну, я перестав нумерувати дії, поступаю я не дуже правильно. Ну, мабуть, ми, значить, ми звели до системи і тепер будемо працювати з цим чудовим симетричним рівнянням. Це число не є розв'язком рівняння, тому ми поділимо ліву і праву частину на х квадрат і отримаємо ось таке рівняння. Після чого виконаємо групування першого компонента і останнього. тринадцять винесемо за дужки і позначимо х плюс одна іксова через t. І в одному ролику, який я згадував, я вам там показую, Що t по модулю при таких замінах більше або дорівнює двох. Але в нашому випадку, враховуючи те, що х більше нуля, ми можемо зразу більше або дорівнює, ну дорівнювати не може, бо на нуль ділити не може. Ми можемо сказати, що для нашого випадку t саме вже більше або дорівнює двох, не по модулю, а просто так. <laughs> Ну, все, ми рухаємося на фініш. Х плюс одна іксова в квадраті – це х квадрат плюс два плюс один на х квадрат. Тому наша, а це t квадрат. Тому наша х квадрат плюс один на х квадрат – це t квадрат мінус два. Ми підставляємо знайдене урівняння зірочку і на четвертому, мабуть, етапі отримаємо рівняння із змінною t. T квадрат мінус два мінус тринадцять t плюс сорок два дорівнює нулю. Рівняння, до речі, складено дуже класно. Дуже класно. Автор рівняння молодець. Я думаю, що автор рівняння я... і той автор, який розв'язує, це різні люди, бо так, ну, не дуже вдалий розв'язок. Т один отримаємо п'ять, Т два дорівнює вісім. Повертаємося до змінної х, х плюс одна іксова дорівнює п'ять або х плюс одна іксова дорівнює вісім. І знаходимо, я буду підглядати, тут у нас х один, два, п'ять плюс-мінус корінь із двадцяти одного на два, х три, чотири, чотири плюс або мінус корінь з п'ятнадцяти. Ви не забули наші умови, які ми маємо перевірити. Ось ці умови, ось вони, я їх скопіюю. Ось ці умови. Х більше нуля, не дорівнює шести, не дорівнює семи. Не дорівнює шести, не дорівнює семи, все дуже просто. Не дорівнює. І ви розумієте, що дуже класно. І тут обидва більше або дорівнює нуля. Ну, точніше, більше нуля. І ці обидва більше нуля. Тому всі наші чотири претенденти на корінь, вони коренями і залишилися. Я пишу відповідь. Таким чином, я роботу мого колеги, ну, можна сказати, вже в два з половиною рази зменшив, чесно кажучи. Да? Я написав, що втричі. Написав, що більше втричі. Ну, так ви можете сказати, да ні, втричі щось ми не бачимо. Ми бачимо два з половиною, або там в два двадцять п'ять ми бачимо, що ви зменшили, або в два. Ну, філософське питання. Ось я цю систему повернув, шановні учні, шановні вчителі. Чи можете ви здогадатися, Чи можете ви здогадатися, який другий, більш раціональний спосіб, другий спосіб? Чи можете ви здогадатися, який другий, більш раціональний спосіб я вам хочу показати? Натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте здогадатися, ви ж вже перший спосіб бачили, правда? Бачили перший спосіб. Так от, другий спосіб, який я вам хочу показати, я хочу задати собі питання, а чи не можна оці тринадцять, оці тринадцять заставити грати на нашу користь раніше? Ми ж скористалися тим, що цей коефіцієнт тринадцять, він однаковий, він там мінус тринадцять. Чи не можна це використати? Виявляється, можна. Виявляється, можна і виявляється, що відносно нескладно. За умови, що х не дорівнює шість, х не дорівнює сім, ми перепишемо рівняння трішечки інакше. Ось так. І нам, шановні учні, достатньо просто у лівій частині поділити на х, перенести, і ми отримаємо те саме рівняння, з якого ми починали. Ось так я думаю, що я спростив <laughs> ну, тричі роботу. Я знімаю цей ролик, шановні учні, у травні двадцять п'ятого року, шановні учні, шановні вчителі. У нас не дуже веселі часи в Україні зараз. І тому, коли я читаю назви роликів, інколи мені, ну скажімо так, це інколи піднімає мені настрій. Найкращі поради для швидкого розв'язування рівнянь з радикалами. Ну, на мою думку, в нашій українській математичній шкільній освіті ми можемо дати кращі поради. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.